Доброго дня. Давайте сьогодні подивимось таке питання. Трамп хоче переконати Путіна припинити вогонь. Чи вдасться Трампу переконати Путіна припинити вогонь в Україні? Чи вдасться Трампу переконати Путіна припинити вогонь в Україні? Так, карта Страшний суд. Карта Повішений. Король мечів. Десятка кубків. Двійка кубків. Так, зараз подивимось карти. Що нам кажуть карти? <clears throat> Так. Карта Страшний суд. Ця карта говорить про кардинальні зміни, про якусь можливість перегляду минулих рішень. Ця карта також говорить про те, що перемов, переговори Трампа можуть мати значні наслідки, але не обов'язково якісь позитивні. Так. Карта Повішений. Ця карта говорить про те, що ситуація залишається в глухому куті. От, і треба на цю, це все подивитися з іншого, іншого погляду. От. І ця карта говорить про те, що переговори можуть бути затягнуті або не дадуть швидких результатів. Так. Король мечів. А, ця карта говорить про жорсткість, стратегічний підхід, холодний розум. Ну, ця карта символізує Путіна і Трампа, то, що, те, що вони мислять раціонально і прагнуть контролювати ситуацію. Так. Десятка кубків. Ну, ця карта позитивна. Ця карта позитивна, ця карта говорить, що це є знак про можливий мир. От, е- Про те, що, ну, про те, що е, про частков, частковий мир або про якусь ілюзорність. І на остання карта двійка кубків. Так, ця карта свідчить про переговори, про угоди, про компроміси. От, про якісь дипломатичні рішення. Але це не говорить про те, що переговори будуть на, е, дуже вигідні для України. Так. Ну, якщо про це все подивитися, так, дійсно, Трамп може е, ініціювати серйозні переговори. Але ситуація, скоріш за все, зайде в глухий кут. От. І є дійсно, можуть досягти компромісу, от, але про те, що дійсно у Трампа це получиться все, це під питанням. От. Якщо, може, щось Трампу і вдасться досягти, це буде лише тимчасовий або ем, частковий мир. От. І що при цьому мирі є певні ризики для України, вони якісь приховані. От, якось так.